Називаю його Меджик, оскільки печиву можна надати будь-яку форму, тим самим адаптуючи його під свої потреби і під свято. Цього разу у мене ялинкові шишки. Нам знадобиться аквафаба, кокос, льон, какао. Аквафаба – це вода з під бобових консерв, я використовую з червоної фасолі, вона найліпше збивається до таких піків. Спочатку збиваєте цю масу самостійно, далі додаєте цукор і знову збиваєте, щоб воно було дуже густе. Ось. Льон і кокосову стружку перемелюєте в кавомолці, це приблизна кількість, оскільки ви будете собі додавати, щоб консистенція була гарно ліпити. Усе це разом з какао додаєте у збиту аквафабу і гарненько перемішуєте. У процесі будете дивитися, якщо воно дуже рідке, можна знову змолоти льон або кокосову стружку за бажанням і додати, щоб воно було такої консистенції, щоб можна було ліпити з неї горішки. Ось приблизно ось така на вид. Можна змастити руки олійкою або водою, щоб сформувати такі продовгуваті шарики, з яких ми потім зробимо шишки, порізавши їх ножем. Прикрашаю цукровою пудрою і дещо хочу розповісти про смак цього печива, який я випадково зробила, начитавшись про аквафабу. Це був такий experience. Нагадує він дещо гематоген на смак. Незвичний, але дуже корисний продукт, який можна давати діткам і людям з непереносимістю глютену.